У дружківці наразі активно працюють над схемою реконструкції усієї вулиці Соборної, але згідно плану передбачено розділити проект на три етапи: на першому проводитиметься солідна реконструкція центральної площі Вона підрозуміває подрозумісабої кагріце реконструкцію території возле нашого ЗАГСа. Реконструкцию напротив территории. То есть у нас возле ЗАГСа будет полностью отработан входной узел, узел наш существующий ЗАГС, вот, и прилегающая территория. У нас появится сухой фонтан со скульптурой влюбленных, появятся зоны отдыха возле ЗАГСа, через дорогу от ЗАГСа. У нас появится скульптура казаку вот, от нас как ему в память, ну, как бы основателю нашего края. Вот повністю буде сі з тим, що у нас площадь она как бы сейчас у нас просто пешеходная. А хотелось бы, щоб люди как бы, останавливались, отдыхали, проводили время, общались. Також у ході благоустрою планується повністю замінити асфальтове покриття проїжджої частини і покласти тротуарну плитку. Але роботи розпочнуть лише після капітального ремонту усіх комунікацій. Наразі службами відпрацьовуються технічні умови. Заміна плитки тротуарної. Мы вводим как бы такие спокойные тона, вот, и вводим украинские мотивы. Это возле ЗАГСа, возле памятника казаку, возле э, исполкома, вот, для того, чтобы, ну, как бы, э, ну, подчеркнуть э, ну, нашу государственность в этом вопросе. Ну, плюс как бы, это центр города. Да, понимаете? это центр города, да. Ну и для того, чтобы я же говорю, чтобы люди радовались, отдыхали и, как бы, хотелось жить. В нашому роді, окрім цього, у рамках проєкту мають приділити суттєву увагу озелененню території і вуличному освітленню. Наш горсвіт працює в цьому напрямку з проектантами. Теж будуть мінятися, ставитися нові освітительні прибори вузлі міст какби відпочинку. Все це буде зберігатися в такому. Та в сусім, що площа у нас построила в 50-х А вот, все це делается в такому классическом стиле. Для того, щоб сохранить нашу площадь, бы його в тому стилі, в якому вона була. Перший етап реконструкції мають завершити до кінця 2017 року, а розпочати роботи планують вже з настанням літа. Гроші на реалізацію проекту будуть виділені з обласного бюджету у розмірі 40 мільйонів гривень. Місцева влада також фінансово допомагатиме.